Мільйон заради перемоги. Чернівцігаз передали дрон для наших захисників, жертвуючи дводенною заробітною платою. І все заради того, аби повернути Україні більше відвойованих міст. Докладніше у нашому сюжеті.
Крилату пташку отримали військові від працівників Чернівцігаз, і це не перша допомога газовиків. В управлінні запевняють, що на цьому не зупиняться.
Незважаючи на те, що ворог намагається знищити нашу країну, нашу ідентичність, нашу націю, ми спільними зусиллями разом не дамо йому жодного шансу. Сьогодні вчергове наш колектив передає нашим воїнам, нашим героям ті засоби, які допоможуть нам здобути нашу перемогу. Перемога не за горами, ми маємо спільно робити все для того, щоб вона була якнайшвидше.
Зокрема, переданий дрон здатний рухатися на далекій відстані і проглядати територію на 12-15 кілометрів. А це означає, що наші захисники здатні знищити ворога, зберігаючи собі життя.
Звичайно, велика вдячність Віктору Євгеновичу, велика вдячність буковинцям, ну, і всьому свідомому народу України за ту таку непосильну допомогу, яка надається Збройним силам України. І вчергове ми отримуємо вкрай необхідний, довгоочікуваний засіб, який допоможе нам якомога більше знищити ворогів.
Натомість військові передали газовикам у подарунок свій трофей – люк від самохідної установки ворога, як згадку того, що вільний український народ не перемогти. На підприємстві розповідають, що під час збору коштів жоден з працівників не відмовився передати дводенну оплату праці для закупівлі дрона.
Кожна людина, яка може допомогти, вона допомагає і чим може допомогти. І коли ми почули, що йде збір коштів на дрон, тому ми всі працівники добровільно, <laughs> тобто ну, по можливості, хто що міг, всі долучилися до цієї акції, тому що кожен розуміє, що чим більше людей буде допомагати, тим ближче наша перемога. Ну, по кроку, але ближче.
Пам'ятайте, допомога військовим зараз вкрай важлива, адже ми воюємо кожен на своєму фронті, і потрібно щодня робити все можливе, аби пришвидшити нашу спільну перемогу над рашистами. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.